Про що б ви подумали востаннє, якби ваш літак розвалився прямо в польоті над Амазонкою? Кого б згадали, опинившись у темній пастці на дні океану, і кому молилися б, якби вас тричі вдарила блискавка? Звучить моторошно та майже нереально, погоджуюсь. Але що якщо я вам скажу, що такі історії не тільки траплялись, а люди ще й виживали після подібних інцидентів? Я знаю, що ви любите справді неймовірні історії на межах людських можливостей, тож готуйтесь, адже сьогодні ми поговоримо про топ десять історій людей, що не мали вижити, але завдяки неймовірним збігам обставин порушили всі закони фізики, біології і статистики. Тож хто ці люди, що народились в титановій сорочці? Ми розпочинаємо, і вже від першої історії, яка посіла десяте місце в нашому хіт-параді, мурашки бігтимуть струмом по вашій шкірі, а від останньої дочекайтесь. Не буду відкривати всі карти одразу, так буде цікавіше. Що буде, якщо вас влучить блискавка? Навіщо гадати, краще спитати у цієї дуже особливої жінки. Кендра Віянуева та її партнер Єн Гордон з Нью-Мексико зазнали удару блискавки четвертого липня дві тисячі тринадцятого року, коли намагалися сховатись від грози під деревом. Друзі, запам'ятайте, під деревом це завжди найгірша ідея. Набагато краще це сховатись в машині. Але особливо їхня історія стала не тому, що це був День Незалежності США. Кендра була на тридцять восьмому тижні вагітності. За словами її бойфренда Єна, електричний розряд увійшов через його вухо, перейшов на тіло Кендри та вийшов через її великий палець на правій нозі. Звичайно, що в лікарні Кендрі екстрено зробили кесарів розтин, і світ побачила їхня доня, маленька Кімберлі, яка на диво вижила. Цікаво, що волосся дівчини стояло дибки протягом щонайменше року після народження через високу статичну напругу. Цей випадок настільки рідкісний, що подібне стається менш ніж раз на декілька десятиліть. І попри неврологічні труднощі, сам факт того, що всі троє вижили, став медичною сенсацією. І тут ви справедливо спитаєте, а чому тоді вони на десятому місці? Ну, справа в тому, що статистично вижити після удару блискавки – це не така вже насправді і рідкість. За деякими світовими оцінками, у світі щорічно фіксується до двохсот сорока тисяч випадків травмувань від ударів блискавки, і смертність становить всього десять-тридцять відсотків. А за даними Центрів з контролю та профілактики захворювань США, у них там виживають близько дев'яносто відсотків людей, у яких влучає блискавка. І насправді у світі відомі випадки, коли люди оговтувались і після двох, трьох і навіть більшої кількості ударів. Найвідомішим є Рой Салліван, рейнджер Національного парку США, у якого блискавка влучала сім разів протягом його життя, І він щоразу виживав, просто якийсь дядя Пікачу. Але зрозуміло чому, адже за найпозитивнішими прогнозами вірогідність вижити після семи ударів блискавки понад сорок відсотків. Ну, якщо не зважати на неврологічні розлади, що виникають після травмування. Адже удар блискавкою часто супроводжується довготривалими наслідками для здоров'я, такими як нервові розлади, проблеми з пам'яттю, хронічний біль і так далі. І у деяких людей навіть лишаються татуювання блискавки на шкірі. Ці дивні візерунки називаються фігурами Ліхтенберга. Вважається, що їх спричиняють розриви капілярів під поверхнею шкіри, викликані проходженням струму від блискавки. До речі, великі фігури Ліхтенберга можна побачити і на газонах, трав'яних луках, і полях для гольфу навколо точки удару. З дуже цікавого, блискавка може вдарити і знизу, адже іноді вона утворюється від землі до хмар, а не навпаки. Це явище називається висхідна блискавка. І найчастіше це трапляється з високими будівлями, наприклад, зі шпилями хмарочосів або антенами. Взагалі, про блискавку можна розповісти ще багато цікавого: літаки, вулкани і шапочки з фольги, але треба встигнути поговорити і про інших конкурсантів. Тож, незважаючи на те, що статистично це не така вже і рідкість вижити після удару блискавки, за яскравість історії і блискавичну невезучість усі насправді заряджені по життю люди потрапляють на десяте місце нашого хіт-параду. Дев'яте місце. На дев'яте місце нашого рейтингу потрапляє не звичайна людина, а революційний лідер. Чому? Зараз дізнаєтесь. Як ви думаєте, на яку людину було здійснено найбільшу кількість замахів на вбивство? Згідно з джерелами, Фідель Кастро, колишній революційний лідер та президент Куби, пережив найбільшу кількість замахів на своє життя в світі – неймовірні шістсот тридцять вісім спроб, за даними кубинської розвідки. Багато з цих планів були організовані Це Ер У під час Холодної війни, оскільки американський уряд прагнув усунути комуністичного лідера. Серед найвідоміших та найкреативніших спроб були вибухові сигари, отруєний гідрокостюм і план використання мушлі молюска як бомби. Попри таку величезну кількість замахів, Фідель Кастро правив Кубою майже п'ять десятиліть і пішов у відставку лише за станом здоров'я у дві тисячі восьмому році. Інші лідери, які також пережили чисельні замахи, це Зог Перший, король Албанії, приблизно п'ятдесят п'ять замахів, Адольф Гітлер, нацистський диктатор, щонайменше сорок дві задокументовані спроби, і Шарль де Голль, президент Франції, близько тридцяти одного замаху. І я, як людина, на яку поки не було зроблено жодного прямого посягання, дев'яте місце в списку людей, що вижили, заслужено віддаю Фіделю Кастро.
Восьме місце. Я був би не собою, якби вирішив трохи не порушити правила і не поставити на восьме місце нашого дивовижного рейтингу тварину. Ну а що, тварини інколи більше люди, ніж самі люди. І мова піде про домашнього улюбленця. Ви знали, що воскреснути може не тільки Ісус, а і кішка на ім'я Барт. Ця історія трапилася в Сполучених Штатах і набула широкого розголосу. Ось цей котик на ім'я Барт потрапив під автомобіль, і удар був настільки сильним, що власники, знайшовши його без ознак життя, були впевнені, що він загинув. У розпачі та горі вони поховали Барта, але через п'ять днів після похорону сусіди побачили жахливу картину. З могили вилізла жива кішка. Це був Барт, весь брудний, виснажений, але живий. З'ясувалося, що Барт не був мертвий. Він отримав серйозні травми, але перебував у несвідомому стані. Якимось неймовірним чином він зміг вибратись з неглибокої могили, куди його поховали, а ветеринари, які оглянули Барта, були вражені. У нього були серйозні травми голови, зламана щелепа, пошкоджене око, яке довелось видалити. Проте, незважаючи на це все, його організм боровся за життя, і після кількох тижнів інтенсивного лікування Барт не лише вижив, а і майже одужав. Ця історія стала сенсацією, адже виживання кішки після такої серйозної травми та перебування протягом п'яти днів під землею без їжі та води здавалося абсолютно неможливим. До речі, згодом ця історія справедливо викликала скандал, бо зоозахисники розкритикували власника Барта за недбале ставлення. Пізніше Барт не був повернутий власнику і його залишили під опікою ветеринарної організації. А згодом його офіційно всиновила співробітниця, яка доглядала за ним під час лікування. Здатність Барта вижити в таких екстремальних умовах, повстати з мертвих та повернутися до повноцінного життя є надзвичайною історією про жагу жити і неймовірну витривалість тварин. Через що він заслужено отримає восьме місце в нашому хіт-параді людей, що народилися в сорочці. Сьоме місце. Сьоме місце нашого рейтингу пропоную віддати людині, що вижила в торнадо. У травні дві тисячі шостого року дев'ятнадцятирічний Мет Саттер перебував у будинку своєї бабусі в окрузі Купер, штат Міссурі, коли поблизу пронісся торнадо силою І Ф два із швидкістю вітру до двохсот сорока кілометрів на годину. Мет намагався зачинити вікна, коли торнадо налетів на будинок, але стіни зруйнувалися і його разом з уламками підняло в повітря. Він пролетів майже пів кілометра, перш ніж приземлитися на сусідньому полі. Унікальність цієї історії полягає не лише у неймовірній відстані польоту, а й в тому, що Мет вижив майже без серйозних травм. Він отримав лише незначні подряпини та синці. Це просто щось унікальне, адже подивіться на ці уламки, які хаотично рухаються в торнадо. Сам Мет пояснює своє виживання неймовірною удачею та, можливо, тим, що його несло всередині якимось особливим потоком, і його тіло прям як мішок краплями дощу ухилялося від ударів об обламки. Такій везучості, ну і невезучості одночасно, можна тільки позаздрити і поставити Мета на сьоме місце. А до шостого місця нашого хіт-параду вже підпливає жінка-карась. Але не подумайте, вона не шквариться на пательні якоїсь рибної маніячки. Навпаки, вона буквально охолодила себе до межі прощавання з цим світом і вижила. Це крижана пустеля норвезьких гір, а це Анна Богенхольм, молода лікарка з Норвегії, яка насолоджується чудовим зимовим днем на лижах. Але раптово тріск льоду, падіння, і вона опиняється під кригою. І наступні вісімдесят хвилин будуть для неї справжньою битвою. Перші двадцять-тридцять хвилин під кригою Анна ще залишалася притомною. Її голова потрапила в кишеню повітря під шаром льоду, і саме це дало їй шанс вижити на початку. Але приблизно після тридцятої хвилини вона знепритомніла. За цей час температура її тіла впала до тринадцяти і семи градусів Цельсія. І на момент порятунку, приблизно через вісімдесят хвилин, вона була вже клінічно мертвою. Не дихала, серце не билося, свідомості не було. Але тоді сталася наукова сенсація. Справа в тому, що її мозок ще не встиг померти саме завдяки гіпотермії. Тобто холод зберіг її мозок тим, що сповільнив метаболізм, через що мозок не помер, а заснув, щоб вижити без кисню. Тоді лікарі зрозуміли, що шанс є, і підключили Анну до апарату ЕКМО. Викачували кров, насичували її киснем і поступово відігрівали. І сталося диво, вона вижила без ушкодження мозку, без інвалідності. тринадцять і сім градусів – це найнижча температура тіла, при якій людина вижила. Цікаво, що цей механізм глибокої гіпотермії як засіб виживання абсолютно непритаманний для людей. І у більшості випадків зниження температури нижче двадцяти восьми градусів веде до фібриляції серця, зупинки кровообігу і смерті мозку через нестачу кисню. Подібні адаптивні стани характерні лише для окремих видів тварин, зокрема деяких жаб, черепах і риб, які здатні переносити значне охолодження організму без фатальних наслідків. Наприклад, звичайний сріблястий карась взимку виживає у повністю замерзлих озерах без кисню, просто сповільнює свій обмін речовин майже до нуля і заспиртовується. Саме тому я не побоюсь назвати Анну першою задокументованою людиною-карасем. А її історія – це наукове диво і нагадування, що природа вже знає, як нам вижити. Людині лишається тільки повторити. Зараз ми підійшли до моменту, коли я впевнений, що ваші серця заб'ються частіше. Приготуйте серветки, бо історії, які ми зараз почуємо, торкнуться найглибших струн вашої душі. Адже на п'ятому місці нашого топу це ті, кому життя подарували не люди, а інші вірні, безмовні друзі – тварини.
Військові голуби існували, ба більше, жінок також брали на службу. Наприклад, голубка з позивним «Біле видіння» не тільки служила, а й була нагороджена за те, що доставила повідомлення, яке призвело до порятунку екіпажу літака. Вона летіла дев'ять годин у поганій видимості та важких погодних умовах із сильним зустрічним вітром. Як це взагалі бути людиною, яку колись врятував голуб? В тисяча дев'ятсот сорок третьому році у Великобританії навіть була заснована медаль Марії Дікін, найвища військова нагорода для тварин. І з того часу цієї нагороди були удостоєні тридцять два голуби, тридцять чотири собаки, чотири коні і один кіт. Про нього і піде мова. Корабельні коти були звичним явищем на багатьох суднах ще з давніх часів. Їх брали на кораблі з різних причин, найважливішою з яких була боротьба з гризунами. Шкідники на борту могли пошкодити мотузки, зерно, електропроводку, а ще вони були джерелом хвороб, що особливо небезпечно для суден, які перебували в морі протягом тривалого часу. У березні сорок восьмого року сімнадцятирічний матрос Джордж знайшов виснаженого кота на доках Гонконгу. Хлопець потайки приніс його на борт британського військового корабля Ейч Ем Ес Аметист, і кіт з новим ім'ям Саймон швидко став улюбленцем екіпажу, адже не тільки вправно виконував свої робочі обов'язки, а й підіймав бойовий настрій морякам. Вже через рік Аметист потрапив під обстріл під час інциденту на річці Янцзи. Снаряд влучив в каюту капітана, де на той момент спав Саймон. Кіт отримав серйозні опіки, осколкові поранення і витягли його з-під уламків майже без свідомості. Але йому, як справжньому члену команди, відводили місце в медичному відсіку поруч з пораненими моряками. Лікарі не вірили, що Саймон виживе, але моряки чергували біля нього по черзі, і на диво, через кілька днів Саймон вперше встав і почав обережно ходити, попри біль. А вже за тиждень він знову почав ловити щурів, які атакували запаси їжі на кораблі. Він став живим талісманом екіпажу, який піднімав мораль моряків, що жили в облозі, із пораненнями та смертями навколо. Його витримка і мужність настільки вразили екіпаж, що його призначили Able Sea Cat Simon офіційним членом екіпажу. Це рідкісний випадок, коли тварина отримує справжнє військове звання. Після повернення до Великобританії Саймон став національним героєм. Він отримав медаль Дікін, а ще Саймон отримував тисячі листів від шанувальників, і для обробки його кореспонденції був призначений спеціальний офіцер Кіт, англійською Cat Officer, людина, яка відповідала за листування кота Саймона. Але, на жаль, згідно з британськими законами, Саймон був відправлений на карантин у Суреї. Там він підхопив вірусну інфекцію, яка ускладнилася через його попередні поранення. Незважаючи на зусилля ветеринарів і підтримку численних шанувальників, Саймон помер двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Похорон Саймона відбувся на кладовищі для тварин у Лондоні, а на церемонії були присутні сотні людей, включаючи весь екіпаж Аметисту. Його труну, обгорнуту в бавовну, Накрили прапором Великобританії, а на надгробку викарбували на пам'ять про Саймона, який служив на Ейч Ем Ес Аметист з травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого по листопад тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Під час інциденту на Янцзи його поведінка була зразковою. Насправді таких історій, де тварини рятували людей буквально, чи стаючи їх опорою, захистом і підтримкою, тисячі. І, як на мене, завдячувати своїм життям тварині – це справжнє диво. Саме тому всі люди, які колись були врятовані тваринами, посідають п'яте місце в нашому дивовижному рейтингу. Ну що, друзі, настав час витерти сльози і поговорити про щось більш позитивне. Ця людина не плакатиме і не страждатиме, а просто стане першою в світі, у кого влучив метеорит. Існує лише два задокументованих випадки, коли людину було поранено метеоритом. Це сталося тридцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в США. Жінка на ім'я Енн Годжес спала на дивані свого будинку, коли її дах пробив метеорит розміром з грейпфрут і вдарив її в стегно. Вона отримала серйозні синці, але вижила. Після того, як метеорит влучив в Енн, подія викликала справжню сенсацію та судову тяганину за право власності на космічний камінь між Енн разом з її чоловіком та власницею будинку. Метеорит Силакога став цінним для науковців та колекціонерів через свою унікальну історію. І зрештою суд ухвалив рішення на користь родини Годжес, але через тривалий судовий процес вони не змогли продати його за очікувано високою ціною. Частину метеорита було продано музею природньої історії Алабами, де він і зберігається, за двадцять п'ять доларів. Що цікаво, ось цей спір між власницею будинку та родиною Годжес був врегульований позасудово, таким чином, що родина Годжесів виплатила п'ятсот доларів власниці будинку за право володіння метеоритом, тобто вони ще й в мінус пішли. Друга історія менш цікава. В дві тисячі дев'ятому році в Німеччині Герріту Бланку на руку впав маленький шматочок метеориту вагою кілька грамів, залишивши опік і подряпину. Взагалі вони єдині достовірно задокументовані люди в історії, які отримали поранення від прямого удару метеоритом, адже були випадки травмування людей ударною хвилею, розбитим склом, але не від метеориту напряму. Тож за унікально просрану можливість заробити, окрім синця на стегні, Енн отримає ще й четверте місце нашого хіт-параду. І ось нарешті, друзі, ми підібралися до трійки лідерів, яку відкриє людина, що затонула з кораблем. Ця історія змусить пережити всіх тривожних людей один з найбільш нереалістичних страхів, що ви могли собі уявити. Адже ви знали, що існує людина, яка три дні знаходилась в Атлантичному океані після того, як її корабель затонув Разом з нею. Ця історія стала сенсацією в дві тисячі тринадцятому році, коли нігерійський корабельний кухар Гаррісон Окене провів майже три дні на дні Атлантичного океану в затонулому буксирі на глибині тридцяти метрів. Коли судно перекинулося і затонуло, Гаррісон опинився в повітряній кишені в одному з відсіків. У повній темряві, оточений тілами загиблих товаришів, він якось зміг знайти пляшку Кока-Коли, щоб хоч якось втамувати спрагу. Дайвери, які прибули для пошуку тіл, дивом натрапили на нього живого на шістдесят другій годині після катастрофи. Дайвер буквально обісрався, коли рука Гаррісона схопила його в темряві. Фізика зіграла Гаррісону на руку, адже стиснене повітря в кишені містило більшу концентрацію кисню, що сповільнило його витрачання. Випадок Гаррісона є унікальним підтвердженням того, на що здатна людина в екстремальній ситуації. І за те, що я боюся відкритих океанів більше за всього на цьому світі, Гаррісон посідає третє місце в нашому хіт-параді неймовірних історій людей, що вижили. А срібна призерка нашого випуску точно щось знає про взлети та падіння. Як ви гадаєте, з якої висоти можна впасти і вижити? Не знаю, скільки ви сказали, але це неправильно. Адже коли ви почуєте фінальну відстань від землі, ви будете дуже шоковані. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році сімнадцятирічна Юліана Кьопке вижила після падіння з висоти близько трьох кілометрів, коли літак, на якому вона летіла, розвалився в повітрі над джунглями Амазонки. Ось так тепер не боятися літати. Вона була прив'язана до свого крісла, що, ймовірно, і врятувало їй життя. З численними травмами одинадцять днів Юліана блукала джунглями, перш ніж її знайшли місцеві лісоруби. Її історія вражає не лише самим фактом виживання після падіння з такої висоти, а й подальшою мужністю у ворожому середовищі. Насправді вона не єдина, хто вижив, падаючи з багатокілометрової висоти. Згадайте історію Весни Вулович, сербської стюардеси, яка в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, через рік після Юліани, вижила після падіння з висоти десять тисяч сто шістдесят метрів, коли літак, на якому вона працювала, вибухнув в повітрі над Чехословаччиною. Її випадок вважається рекордним за висотою вільного падіння без парашута, що закінчився виживанням, і взагалі усі, крім неї, загинули. Вважається, що її врятувало те, що вона опинилася затиснутою візком з їжею у хвостовій частині літака, яка впала на засніжений та лісистий схил гори, що пом'якшило удар. Весна отримала численні важкі травми, включаючи перелом хребта, обох ніг і тимчасовий параліч нижньої частини тіла. Але, попри такі травми, вона вижила після тривалої коми. Згодом вона майже повністю одужала і навіть повернулася на роботу в авіакомпанію на наземну посаду. Її виживання було занесено до книги рекордів Гіннеса як найвище падіння без парашута, яке пережила людина. Тому друге місце пропоную розділити між цими неймовірними жінками. Юліаною Кьопке за виживання після падіння з трьох кілометрів та одинадцяти днів самостійного виживання в джунглях, і Весною Вулович за абсолютний рекорд виживання після падіння з понад десяти кілометрів.
Отже, друзі, на першому місці нашого сьогоднішнього хіт-параду опинилася людина, чий життєвий досвід настільки унікальний, що його важко навіть уявити. Людина, яка двічі зустрілася з абсолютною руйнівною силою, яка змінила хід історії. Зустрічайте Нідзю хібакуся. Лише двічі в історії людства міста зазнавали такого жахливого удару, як в Хіросімі і Нагасакі. Це події, що забрали життя сотень тисяч людей і назавжди змінили світ. Але уявіть собі, яка ймовірність опинитися в центрі цього пекла хоча б один раз, а тепер помножте це на два. Це неймовірна історія про те, як людина буквально пережила кінець світу двічі. Це Цутому Ямагуті. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він перебував у відрядженні в Хіросімі. Звичайний день обернувся кошмаром, коли місто здригнулося від неймовірної сили вибуху. Цутому дивом вижив, хоч і отримав серйозні опіки. І хто б міг подумати, що найстрашніше ще попереду. Повернувшись до свого рідного Нагасакі, він намагався оговтатись від пережитого жаху, але через три дні доля знову зіграла з ним моторошний жарт, адже Нагасакі спіткала та ж сама жахлива доля – атомне бомбардування. І Цутому Ямагучі знову опинився в самому центрі руйнівної сили. Неймовірно, але він знову вижив. Двічі опинитися на порозі смерті від найжахливішої зброї, створеної людиною, і вижити. Це дійсно виходить за межі будь-якого розуміння, саме тому Цутому Ямагучі став символом неймовірної стійкості людського духу, людиною, яка двічі пережила кінець світу в одному окремо взятому моменті історії. І саме тому він і є Нідзю хібакуся, що з японської означає людина, яка двічі зазнала атомного бомбардування. Його історія – це не лише про неймовірне везіння, а й про жахливі наслідки війни та ядерної зброї. Він прожив довге життя, розповідаючи свою історію, щоб світ ніколи не забував про трагедію Хіросіми і Нагасакі. Це людина, яка пережила найбільш унікальний та жахливий досвід у світі. І саме тому Цутому Ямагучі і його побратими Нідзю хібакуся заслужено посідають перше місце в нашому топі неймовірних історій виживання. Ось так ми підійшли до кінця, і я думаю, що саме час поставити вподобайку цьому відео і поділитися своїми враженнями. Яка історія вас зачепила найбільше? Хоча я і так знаю, що це. Ніщо і нікого не було так легко і так важко вбити одночасно, як людину. Але, можливо, саме це наша сила. Ми падаємо з неба, вибираємось із джунглів, виживаємо після вибухів і повертаємось додому живими завдяки іншим людям, їхній небайдужості і їхнім донатам. Значно краще платити технікою, ніж людськими життями. Адже пам'ятайте, що поки ми живі, можливо все.